Татуся вже не повернути. І боженька забрав. Сподіваюсь, тато повернеться.
Я йому казала, що мама загинула, але він не зовсім розумів це. І коли я у нього взяла телефон, зайшла у Viber і дивлюся, він мамі відсилав голосові повідомлення. Мамочка, я сумую, я тебе дуже люблю, приїдь до мене, а то мені сказали, що ти загинула. Мама, це ж неправда, скажи, мама, ти не померла. Після чергового прильоту Діма раптово розплакався. Йому було 7,5 років на той момент. І він почав плакати і кликати маму. Ну, тепер я розумію, що, мабуть, то дитина це якось він чи відчув, чи я не знаю, що її останні думки були про дитину.
Привіт, Санта Клаус. Я би хотів би, щоб мого тата звільнили з полону. Сподіваюся, його звільнять. Я обов'язково обійму свого тата, коли він повернеться. Я сподіваюся, те, що він буде завжди зі мною і все буде добре.